До війни у нас було е, загалом тисяча шістсот шістдесят сім закладів освіти в області. Е, Загалом серед них зараз п'ятсот тридцять об'єктів зруйновано або пошкоджено. Е, Остаточно і вщент зруйновано тридцять чотири, пошкоджено чотириста дев'яносто шість. Плани відновлення, е, дійсно є, є певні, е, орієнтири, як це повинно бути зроблено, е, розроблена, е, і впроваджується державна програма. Активно адміністрація залучає іноземних наших партнерів до відновлення, е, різні гуманітарні організації, які надають свою допомогу. Але в першу чергу, е, це знову ж таки стикається з фактором, е, безпеки, тому що жодне відновлювальні роботи не можна розпочинати, коли постійно йдуть обстріли. Багато чого робиться і, власне, силами самих закладів. Вони активно залучають допомогу гуманітарну для, е, відновлення склопакетів, для відновлення опалення, для відновлення власних котелень, для, е, проведення, ну, хоча б найпростішого ремонту своїх приміщень, з тим, аби коли, е, буде досягнута перемога і буде відновлено офлайн, е, освітній процес, діти могли повернутися до школи. Але, звичайно, ті школи і ті заклади, які зруйновані вщент, вони мають бути відбудовані з нуля.